Ще раз усім вітанечко, хто вже дивився сьогоднішнє попереднє моє відео. Хочу нагадати, що я сьогодні поливала орхідеї і вже давно обіцяла розказати про добриво. Вже помітили, я поклала на видному місці ось таке добриво. Обіцяла розказати, чому ж ростуть такі великі каскади квітів. Я по листу згадала, що по листу я давала ось цій красуні тільки по листу добрива, тому що в неї дуже великий горщик і там багато моху. Треба, до речі, полити сьогодні її теж. І я хотіла, щоб мох зберігав свої властивості, і поливала тільки водичкою в горщик, очищеною водою, а по листу давала добрива. І ось згадала, яким саме добривом я найчастіше її обробляла. Це плантатор. Значить, розкажу теж історію. Знаю, що орхідеї, якщо не якби якщо вони в стадії росту, но ще без квітоносів, їх потрібно під, підгодовувати так, таким збалансованим добривом. Це я для себе вирішила, але знайти для орхідей добрива я не могла, тому мені запропонувала продавщиня ось таке добриво. Плантатор, воно йде для звичайних культур садових, але я вирішила спробувати на орхідеях. І от я його спробувала, потім замислилась, чи дійсно воно так працює на орхідеях. І вже після того, як я згадала, що я ним обробляла ту білявку каскадну, почала обробляти інші орхідеї. Це, ви бачите, я сьогодні обробила її, цю орхочку, третій раз. Тобто в неї було дві обробки цим препаратом по листу. Як бачите, теж такий чудовий буде каскад квітів. Це, мабуть, жовтенька. Жовтенька, не пам'ятаю, хто, вставлю вам фото, хто це в мене точно. <laughs> Також, ну, це просто стоїть. Відкрила личко сьогодні.
Це Полькадотс. Полькадотс відкрила сьогодні личко, скоро буде краса. Так, ще кого я встигла обробити цим добривом, то це ось цю мультифлорку. Вона довго ростила свої квіточки, довго наращувала квітоніс. І теж раза два чи три я встигла обробити цим добривом. Ну, і порахувати, скільки тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять квіточок на цьому квітоносі. До речі, хто знає назву, підкажіть, я буду дуже вдячна. Вона дуже схожа мені на, на Евлін. Евлін, Евлін. Чи Евлін. Зараз хочу вам порівняти. Ось, чи, чия, чия. Зараз я вам гарніше вставлю. Ось для порівняння ці дві красуньки. Трішки світліший, світліший краєчок має чи Евлін, а ось ця така темніша. Ну, не знаю, хто це. І трішки меншу квіточку тут ми бачимо, тут трішечки вона більша. Зараз скажу, навіть напишу вам, скільки сантиметрів вона має. Цікаво дізнатися назву її. Ну, такий гарненький тандем двох красунечок, схожих по собі, з такими гарненькими каскадами квітів. Для прикладу, ось ще одна орхідейка жовтенька, теж я її два рази вже встигла обробити. Так як я свої орхідеї через тиждень поливаю водою, через тиждень добривом, то встигла два рази. Зараз, коли вже зрозуміла, що каскадне цвітіння від цього добрива, почала ним більше обробляти орхідеї і вже бачу результати. Вони є різні, з вмістом ен пе ка по-різному. Цікаво спробувати і інші види цього добрива. Ну, до речі, мене хтось питав з дівчат, чим я обробляла, я вже сказала, мені сказали також, що це класне добриво, вже чули про нього. Напишіть мені в коментарях, хто вже чув про це добриво і хто його використовував на своїх орхідеях, чи побачили ви такі самі результати, як і я. Поділіться. Ну, це сама феєрична орхідейка, вона вже трошки починає підсушувати крайню квіточку і трішки так підсушила свої Кінчики вус потемніли в неї, але ще гарненько тримає.
Ще нагадаю, що орхідеї не будуть давати таке цвітіння, якщо поганої якості вода або недостатньо освітлення. Дякую всім за перегляд, тихої, безпечної ночі бажаю та до зустрічі на каналі.